Всім доброго дня, я Ворон. В цьому відео ми зробимо розпаковку цих речей, про котрі казали в минулому відео. І хочемо детально розкрити ці моменти. Ми взяли самі прості речі, котрі доступні звичайним людям. У військових це може бути різні варіанти, різні доступи, але зараз відео про те, що нам, як кажуть, простим смертним, буде доступно в інтернеті. І так, Chest Seal Vented – це такий доступна оклюзійна пов'язка, і як вона виглядає, зараз ви побачите. Достатньо, скажімо, треба зусиль трошечки. І що тут у нас є? Ось так виглядає оклюзійна наліпка. Бачите, тут є серветочка для того, щоб прибрати там якусь рідину з рани або трошечки там її підчистити. І саме, власне, виглядає ось так оклюзійна наліпка. Що вона складається? Складається вона з захисного слою шару і сама наліпка. Подивіться, будь ласка, вона має округлий або такий квадратний вид, но в більшості зараз округлий, має такий імпровізований клапан і ось таку клейковину. Бачите? В чому її дуже гарний плюс? Зараз покажу на собі. Ось, подивіться, умовно, в мене ось тут поранення, я його ось так от наліплю. От. І подивіться, ця штучка, ця оклюзійна наліпка не дає доступу повітря з боків. Звісно, її треба так от притиснути, так, або іноді закріпити, якщо вона китайська, а вона китайська. Ось. І коли повітря буде заходити сюди, от, точніше, не буде заходити воно сюди, тому що наліпка не дає можливості при вдосі попадати повітрю вовнутрь. Ось так. Ще раз нагадую, що це не реклама цих речей, а це демонстрація, як вони працюють. І скажу, що ці речі китайські, сказати, що вони супер гарні, не скажу, але, як кажуть, да, працюйте скотчем. Другий момент – це HyFin Vent, це достатньо відомий бренд американський, і так само а, спробуємо розпакувати. Подивіться, будь ласка, цей HyFin вже в такому моменті. Оце, кстати, відбувається дуже часто, як то зберігати ці оклюзійні наліпки, наприклад, на великій температурі. Тому вони повинні бути завжди в більш-менш нормальній температурі. Подивіться, бачите, вона вже трошки інша по формі. Ось і багато наліпок саме такої форми. І ось я спробую її розкрити. Якість клею тут або клейкої речовини Ух, йо-майо, бачите, трошки, не трошки, а краще. Але, скоріш за все, при неадекватному зберіганні вони храняться взагалі як попало. Якщо гарно, плюс-мінус, тому що оця на сонці полежить, їй транда. Вона просто повинна лежати в аптечці, її не доставати. От. Ну, ця начебто непогано. Зараз я покажу на собі. Як ми продемонстрували, бачите, ця липучка або оклюзійна наліпка достатньо гарна і за рахунок того, що має гарну клейку основу, буде гарно триматися на грудній клітині. Але наголошую про зберігання оклюзійних наліпок, що вони повинні бути не на сонці і не на критичних температурах, бо буде як з цією китайською. Ну, це зберігалося вона нормально, а бачите, та, котра гарна і не так гарно зберігалася, можуть бути певні проблеми. Це, що стосується цих наліпок, є ще наліпки і українського походження, такі як фірми Фарм і Київгума. Але на початку вони були непогані, а останнім разом прийшли, ну скажімо так, не дуже гарні. Це не антиреклама, я кажу про те, що ми маємо в своєму досвіді. Якщо ви знайдете американські наліпки по типу Halo, то я їх рекомендую краще всіх. І питання, чи допомагають ці імпровізовані клапана? По практиці американців, скажімо, і вже нашій практиці, чим менше клапанів, тим краще. Для звичайної людини краще герметизація, а не контролювання цього повітря в грудній клітині. Коли вже поранений або постраждалий попадає до рук фахівців, там вони будуть вирішувати, що робити. Але для звичайних людей без медичної освіти ваша основна задача – повна герметизація. Ну і ось у нас в руках ті речі, що можуть вам попастися з гуманітарки або ще щось. Ну, ми їх використовуємо як альтернативу. І ось подивіться уважно, як їх можна примінити. Це у нас захисний слой, і оця поверхня вже ліпка. Звісно, вона не така ліпка, як на наліпках, але як імпровізована частина буде достатньо допомагати. Подивіться уважно, якщо я, наприклад, її зараз, ну, є, звісно, певні труднощі у цих речах, але якщо я, наприклад, її наліплю на ручку, от, то, бачите, плюс-мінус, скажімо, якась герметизація буде певна. Якщо ви не будете впевнені, допрацюйте скотчем. Ну і ще попадається така штучка у нас, вона така сама, тільки трошки іншої фірми. Це більш зручна, тому що, бачите, вже така от штучка, що можете взяти. Так? Ну, я привожу як приклад. От.
Можна це зробити на грудній клітині. Умовно, що це грудна клітина. Можна навіть навіть верхній не зривати. От. Можна взагалі ось так от зробити. Але я маю на увазі на грудній клітині. І це буде герметизація. З приводу того, як ми все це робили на тілі на грудній клітині, я зараз покажу. Так, і так, дивіться, ситуація з черепахою. От. Десь вспотів, да? От дивіться отут, бачите? Но клей не дав відліпнути. Тільки край. От. Якщо край там заліпить, було б нормально. От. Там, де, бачите, ліпне, отам і приклеївся. Дивіться, майже по всій длині. Тобто, оця штука ми використовуємо як ліпучка і базу для е, скотча.
Даже по Сережиному лицу видно, що він приклеївся.
О. Є? Добре, Серега, дякую.
А в нього ще спереді.
А, ще спереду. О, цей тоненький. Бачите, видно, що, що відбулося, да? Тобто, якщо підійти з умом, як замінник для ліпучки буде.
Тримаю.
Так.
А ще й не
Одяг.
Ну да. Я думав, ні, розлізеться.
І я думала, воно таке, таке слабесеньке, а воно не слабе.
Ми тут нічого не робили, да? От.
Ні, тут просто черепаху клеїли.
Ми просто клеїли черепаху. Ну, тут понятно, що. Ось тут дивіться. Вид он спотів, да? Спотіло там, де була або складочка, да? Отут от, тут спотіло, бачите, а тут ні. Тобто клей ні, просто не дав вийти секрету, тобто він би не відклеївся. Спереду є в тебе що?
Да.
Так, дивимося тут. Дуже схожа. Видно, що. Тобто там, де були волосся, да, відклеїлось, але ось тут. Прости, друже.
Тримаю. Нічого страшного. Це не саме гірше, що бувало.
Так, хто у нас ще?
А можна?
Да, тримай.
Тримаю. А, так.
Так, оце черепаха з імпровізацією. Дивимось. Десь все одно буде підса... підсмактувати, але бачите, от по длині, по длині, ось, він тримає клей. Тримає, тримає, тобто підсмоктування не було всередину. Ось. І ось наша імпровізація з Там, де була, видите, дишала, да? А тут не дихала, трошки мокреньке. Так. І третій момент, скотч три М. По краям бачите, що він навіть тут, тут відклеїлося, внутрі не відклеїлося. Да? От, тримав наліпочку, пальцем липне. Тут мокреньке, тут влагеньке. Тобто ось такі замінники. І так, шановні, ви побачили, що таке оклюзійна наліпка і що таке альтернатива, і що потрібно робити в ситуації алгоритму літери R, Respiration, бо ми ще називаємо грудна клітина. Всім дякую за підтримку, дякую за підписку, дякуємо за лайки. Можете нам допомогти в посиланні внизу. Всім гарного дня, слава Україні!